Привіт, панове трейдери та інвестори. З вашим проектом System.GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо цікаво, можна поставити стоп. Пропонуємо розглянути кожен показник розглянутої організації більш детально. Зараз ми з вами порівняємо основні показники компанії Tesla Inc., тикер TSLA. Цей огляд базується на даних станом на 4 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Tesla Inc. належить до підкатегорії Electric. У порівнянні беруть участь 53 організації, це дуже репрезентативно. Результат для досліджуваної компанії – 4 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,6 бала, якщо поглянути на це широко, на весь американський ринок загалом. Видно, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 4 for Tesla Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Tesla Inc. і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Tesla Inc. показали динаміку 92,5 ВІЦ. Проти динаміки цін по підкатегорії 88,1 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Tesla Inc. оцінюється в 1107,22 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 1211 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 74,37 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 101 мільярд доларів. Зіставивши акції біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Tesla Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 91,393 тисячні ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 73,617%. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 13,385 мільярда доларів.
Фінансові зобов'язання до капіталізації балансу складають 18% капіталу. Рейтинг рівня заборгованості підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 173,9. Із середнім показником для підкатегорії 0. Співвідношення ціна-прибуток компанії порівняно з компаніями підкатегорії дуже хороше – 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 6367 мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 9548 мільйонів доларів США. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 11,6, середній показник у підкатегорії 7,7. Оцінка показників співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії «туалет» мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 95 710 мільйонів доларів. Прогнозний дохід на наступні 12 місяців попередньо оцінюється в 127,6 мільярда доларів. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 6,6% при середньому показнику в підкатегорії мінус 8,8%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить 45,46%. Це на 103% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 8812 тис дол. Тоді як у підкатегорії 4343 тис дол. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Прибуток компанії на одного працівника становить 50,7 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 49,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг продажів на одного працівника організації становить 762 тисячі доларів. У підкатегорії 563 тисячі доларів. Оцінка обсягу продажів на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала.
Обсяг коротких угод відповідає 3% із середнім показником для підкатегорії 3,6%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 60% для компанії Tesla Inc. У підкатегорії цей рівень становить приблизно 59%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно $344. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно $309. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій Tesla Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.